Мужчины, если ваша женщина постоянно вас задрачує, хоче, щоб ви щось там повезли її на отдых, зробили ремонт, купили новий ковер, сходили до неї до психолога, то знайте, ваша женщина не придурошна, ваша женщина не мозгоклюйка. З вашою женщиною все хорошо, все з нею хорошо. А знаєте чого? Тому що природа женщины все улучшать. Женщина не може сидіти на місці, їй постійно треба еволюціонувати, постоянно. І те, що вона постійно щось просить вас щось зробити, це означає, що вона виконує свою функцію, яка закладена в неї природою. Потому що если не улучшать, если бы женщина не улучшала, то мужчины так и остались бы жить в пещере десь або в якійсь квартирі, но без штор, без ковра, спали б на полу і так далі, понимаете? Так що, якщо женщина просить вас щось улучшать, радуйтесь, радуйтесь, ви разом з нею ростете, бо коли ви даєте жінці те, чого вона хоче, ви ростете як мужчина. Понимаете? Ну, це все. А якщо у вас у ваших відносинах з жінкою чи з дівчиною немає розуміння, немає підтримки, немає тої любові, тої заботи, а хочеться вам, щоб вона вами і восхищалася, і вас любила, підтримувала, приходьте до мене на карма-сесію. Пофіксимо, яку карму створити, щоб було все так, як ви хочете. Пишіть мені в директ, карма-сесія.